Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Ось такий вигляд має квітник перед хатою. Частина рослин вкриті снігом і, звичайно, з морозом. Така біда накрила майже всю територію, чи, можливо, майже всю територію України. А частина, де сонце більше прогріває, без снігу, напевно, ті рослини пострадають найбільше. Тим більше бачу, що там накрита була децентра, то тільки відро відкочене валяється, десь вітром здуло, напевне, пропало. І хрещем лежить моя корона, яка вже набрала добре бутони і отот мала розцвісти. Ну, що поробиш? Таке буває в природі. Але були б ми живі і здорові, і було б тихо, мирно на світі. А рослини, ну якщо цього року, не дай Бог, верхня частина пропаде, то на слідуючий рік буде цвісти. Якось ми переживемо це. А це з вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі. Після такої не дуже тривалої, але відсутності на просторах інтернету, бо був період, що викладала відеоролики майже щодня, а це попала до лікарні. Піднявся тиск і була підозра, підозра, що інсульт. І вчора випросилася додому, бо, як кажуть, що вдома навіть стіни лікують, і ще поки що я ніяка. Але так ходжу по хаті, дивлюся на стан своєї розсади і вирішила зняти коротенький, чи, можливо, який вже вийде відеоролик. І хочу сказати, що дуже рада тому, що ми ще, слава Богу, з чоловіком удвох, бо все ж таки, як говориться, як би там не було, в дітей своє життя розійшлися, а якщо ще є пара, то якось намагаємось пильнувати одне одного і допомагати. Як би не було замолоду, а було, звичайно, всього. Але згадую невеличку таку притчу, яку також не дуже давно почула на просторах інтернету, про те, що прийшла молода жінка, яка кілька років тому одружилася, до старця, який благословляв їх на шлюб, і пожалілася на свого чоловіка і сказала, що не хоче з ним жити, хоче розійтися.
А старець вислухав її і каже, що я вас розлучу, тільки ти спочатку принеси мені спечений власними руками хліб великий, велику хлібину. Але спечи цю хлібину не з тих продуктів, які ти маєш вдома, а з тих, які ти позичиш в своїх сусідів. В різних сусідів. Муку візьмеш в одної сусідки, воду в іншої, сіль ще в іншої, дріжджі, чи що там ти додаєш в ту хлібину, ще в іншої, в кількох сусідок. Ну от молода жінка прийшла додому і почала ходити до, по сусідах. Пішла до однієї і каже, що позич мені води. А та каже, в тебе що води нема? Та є в мене вода, а для наша ж тобі моя вода? Ну і вона й розповіла, що в неї непорозуміння з чоловіком, вона хоче розлучитися, а та сусідка як почала їй розказувати про свого чоловіка, скільки в нього недоліків, та вислухала, взяла ту воду, пішла до слідуючої муку брати. І знову така ж історія. А та слідуюча також про свого почала розповідати, скільки в нього недоліків, і з чим доводиться їй миритися. І так, поки вона назбирала продукти для того, щоб спекти ту хлібину, то вислухала вона сповідь кількох своїх сусідок. От із тим всім прийшла, нарешті, спекла, вірніше, не так, вибачте, спекла ту хлібину із цих продуктів зібраних, прийшла до старця і каже, дякую вам, старче, чи як там вона до нього зверталася, за те, що образумили мене. Виявляється, у мене найкращий чоловік. От і я кажу про те ж, так що пильнуймо своїх половинок, бо, звичайно, іноді ми їх дістаємо, іноді вони нас дістають, але все ж таки, але все ж таки дуже добре, якщо ще люди, пенсіонери, живуть удвох. Коли є підтримка, спорі... можливо, спорідненої, а можливо, навіть не спорідненої, але все ж таки своєї половинки. А я так паралельно із розповіддю іду по своїх вікнах, фотографую вазони, які, слава Богу, не пропали, хоч і мало їм було тепла, бо чоловік і до мене їхав, і порав, Так що не дуже так тепло було в хаті, не дуже, напевно, їм комфортно, але, звичайно, морозу в хаті не було. То подивилася, що все гаразд, аби ще я допильнувала їх, аби все було нормально. Так що все на місці, і кактуси на місці, і не пропали, і інші вазони, бо я таке потерпала, думала, що позасихають, але пережили вони цю мою відсутність. І слава Богу, я вже добилася до свого дому, і вчора чоловік несподівано, бо він ніколи не слідкує за тим, як там я поливаю ті вазони, коли я їх поливаю, але вчора несподівано сказав, що дивись, подивись там до тих своїх вазонів, бо там вже котрийсь засушений, бо він не поляв його, коли там проводив чергове поливання. А це оця, цей коліус, він, як кажуть, не основна фігура в мене серед квітів, тому що це я залишила, щоб брати з нього черенки. Я вже трохи їх почеренкувала, щоб потім десь висадити на вулицю. А можливо, навіть якщо буде все нормально, можливо, навіть і десь би продала колись. Бо копійка зайвою не буває, особливо, коли маєш мізерну пенсію. А в селах вони такі. І в колгоспників зовсім невеликі пенсії. Ну, а я вже говорила кілька разів, що працювала в бібліотеці, а в нас культура весь час фінансувалася по остаточному принципу. Ну і пенсія також по остаточному принципу. Я не жаліюся. Ми собі, слава Богу, якось даємо раду поки що.
Мотивованих людей ще залишилося.
Але просто так розповідаю.
Я запитував тих,
А, звичайно, в умовах сьогодення втримати наш тиск в нормі – це прямо таки героїзм, бо і новини, і погодні умови зовсім не сприяють тому,
Шалені кошти, саме
щоб той тиск чи інші якісь параметри трималися в нормі.
два
Але ж тримаємося.
це дискредитація правильні кроки, які приводять до негативних наслідків для нас.
Минуть
Так, так, для них це ви кажете.
тяжкі часи, і дасть Бог доживемо до того часу, коли буде тепленько на вулиці, коли цвістимуть наші квіти.
Тобто це примус. Примус нікому не подобається, це нормально.
І дасть Бог дочекаємо й радісних новин, бо ж не може бути весь час так, щоб весь час
І це вже, ну, вести роз'яснювальні кампанії стосовно ідеології і культури. Ну, на початку
тільки темнота тривала.
тішився, що нас
А зараз хочу сказати головне, не втрачаймо надію, бо знову ж таки на завершення своєї сьогоднішньої розповіді розповім притчу про три свічки. В кімнаті горіло три свічки. Одна з них блимнула і погасла. Це була любов. Вона сказала, не потрібна я людям, і згасла. А потім так само бликнула і згасла інша, друга свічка, яка була вірою. Вона теж сказала, що я не потрібна людям, то для чого мені горіти? І залишилася запаленою лише одна свічка, а в кімнаті була дитина. Дитина заплакала, бо боялася темряви, боялася, що і третя свічка загасне, і в кімнаті стане темно. Але третя свічка сказала, не бійся, я горітиму, я надія. І від мене можна запалити й попередні дві свічки, які загасли. Ось так, нехай наша надія горить, нехай не помирає, і нехай і інші свічки запалюються в нашому жорстокому світі. Хай живе і віра, і любов. І якщо горітимуть ці всі три розуміння, три поняття, три свічки в наших серцях, то й життя буде якимось легшим і набагато кращим. А я вам всім бажаю доброго здоров'я, головне, звичайно ж, кращих новин, і щоб розтанули наші сніги, настала нарешті тепла погода, щоб більше зима не турбувала нас аж до тої пори, коли вона повинна прийти до нас по календарю. Це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, як завжди кажу, до зустрічі.